Мережевий маркетинг як грамотний реалізований бізнес супроти шахрайських пірамідних схем. Приблизно з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки мережевий маркетинг у найпередовіших країнах світу застосовувався підпільно, бо юридичний статус цього бізнесу був ще не вияснений, а його діяльність для легалізації була ще сумнівною. Це закінчилося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли Федерально-торговою комісією у США був винесений вердикт про те, що діяльність по асоціації усього мережевого маркетингу стає законною, бо заснована не тільки на пірамідній схемі. Обґрунтування такого вердикту могло бути позитивним на поясненні того, що останні рекрути-дистриб'ютори по часі прибуття могли б задовольнятися задіяним товаром або заробляти гроші від перепродажі задіяного товару, а не тільки збагачуватися від розгалуження маркетингової мережі. Останні рекрути-дистриб'ютори у шахрайських пірамідах ніколи не можуть заробити грошей, а лише ті, що приєдналися до схеми раніше. Але в порядних підприємців завжди є клієнти на їхні продуктивні послуги, які користуються попитом і не є силоміцними лише для заснування фінансової піраміди. А наш попитливий продукт – це позитивне продуктивне спортивне навчання, яке вже користується попитом та ще й в окрасі видовищних спортивних шоу програмних змагань, що ми і збираємося реалізувати за допомогою маркетингової мережі дистриб'юторів. Якщо створити мережу агентів-дистриб'юторів через їхні заробітки від відсоткових ставок до будь-якого туристичного закладу, то такий туристичний заклад стане найпотужнішим у світі. Бо через мережу агентів-дистриб'юторів набагато легше продавати будь-що, що стоїть на місці. Наприклад, дуже важко приходиться збагачуватися дистриб'юторам мережево-маркетингових компаній Amway, Oriflame і так далі, бо цим компаніям приходиться важко і кропітливо через дистриб'юторів займатися упакуванням товару, транспортіровкою, розпакуванням і розфасуванням перед подачею до споживачів. А створити мережу агентів-дистриб'юторів до нерухомості тієї, що продається, набагато легше. І такі наші дистриб'ютори збагачуються швидше.
Але в порядних підприємців завжди є клієнти на їхні продуктивні послуги, які користуються попитом і не є силоміцними лише для заснування фінансової піраміди. А наш попитливий продукт – це позитивне продуктивне спортивне навчання, яке вже користується попитом та ще й в окрасі видовищних спортивних шоу, програмних змагань, що ми і збираємося реалізувати за допомогою маркетингової мережі дистриб'юторів. І в основі вартості до цього нашого попитливого спортивного проекту і наших попитливих послуг являється ще й наша винайдена і запатентована методика комп'ютерного обліку дистриб'юторських ставок в розгалуженні маркетингової мережі.
Пожали руки. Руки потиснули. Бокс. Ванько, у тебе вже повний контакт, повний. Так що ти дивишся назад, трошки від...
Ще друга. Оп, тільки, так, тільки.